Досить просто і досить зручно. Наприклад, коли в багатопоточних програмах нам треба проконтролювати, щоб, наприклад, якийсь об'єкт або якась змінна не була встановлена одночасно декількома потоками, проконтролювати доступ до даних. Ось, категорії. Це дуже така потужна фішка Objective-C. Вона витікає прямо з late binding. Значить, Objective-C підтримує категорії. Що ж таке категорії? Це можливість додавати методи до вже існуючих класів. От у нас є клас, ми до нього можемо дописати будь-який метод. І причому для цього нам не потрібно мати навіть його сорці. Тобто це може бути бінарна бібліотека, яку ми підключили до своєї програми, але ми в цю бібліотеку можемо додати свої методи. Ну, такими можливостями також володіють, наприклад, Ruby, C# і JavaScript. Описується досить просто. Опис категорії. Нам треба просто мати, як же казав, вихідні коди нам не треба мати, треба просто заголовочний файл мати, який описує наш об'єкт, до якого ми хочемо щось додати. І потім ім'я класу, ім'я категорії, це ми придумуємо, а це ім'я класу, який ми хочемо розширити. І далі декларації методів. І потім в env-файлі імпортуємо оцей файл category name, робимо implementation і тут імплементуємо наші методи. Наприклад, як я вже казав, в Cocoa все породжено, ну, в основному Objective-C все породжується від NSObject класу. Наприклад, якщо в нашій програмі ми створимо категорію для NSObject, тут ми використаємо NSObject, то автоматично ці методи, які ми тут напишемо, додадуться в кожен об'єкт в нашій програмі. Тобто ми написали якийсь метод, і цей метод автоматично додасться до всіх об'єктів у програмі. І це досить зручно, там у мене є, я коли робив цю презентацію, не подивився, але там у мене буде скріншот з Xcode. Там якраз шматочок впровадження категорії. Я покажу, як це дуже приємно і зручно. Так, тепер трохи про управління пам'яттю. Ну, Objective-C, зараз поточна специфікація Objective-C 2.0. Вийшла вона пару років тому, коли Apple випустила OS X 10.5 Leopard, і тоді вони разом з цим випустили специфікацію Objective-C 2.0. І в 2.0 вже є garbage collector повноцінний, але все одно, ну, він працює, але йому краще допомагати. І все ж таки треба знати про управління пам'яттю, бо який би не був garbage collector ефективний, якщо ви йому допомагаєте або самі управляєте пам'яттю, це буде набагато ефективніше. Ну і не кожному середовищі є garbage collector, бо, наприклад, в Mac OS X в рантаймі там є garbage collector. В мінімальному рантаймі, який йде з Objective-C, наскільки я пам'ятаю, зараз ще garbage collector немає.
Тому нам треба піклуватись про це діло. Ну, тут два самих простих приклади. Значить, якщо ми якийсь створили об'єкт, як я вже казав, alloc init, alloc виділяє пам'ять. Якщо ми використали alloc, то значить нам треба в кінці, після того, як ми цей об'єкт використали, послати йому message release. Другий варіант, коли нам треба послати реліз, це ще є така директива, називається retain. Ну, це щось на зразок copy, deep copy. Це коли у нас об'єкт копіюється. Отут ми не використовували ні alloc, ні retain. Тут нам не треба реліз посилати у цьому об'єкту. Він автоматично знищиться і так. Ну, тут нічого такого, звичайно.
Можна питання? А є деструктори таке, чи як, наприклад, очищувати пам'ять?
Ну, от, реліз. Ну, там, я вже казав, це як неповна аналогія з C++. Там є спеціальний метод, називається, ну, він не спеціальний, просто є метод, називається стандартний dealloc. Він викликається, коли знищується об'єкт. Ну, наприклад, ну, я зараз на наступному слайді трохи це більш детально про це зупинюсь. Це не все, ще про управління пам'яттю. Значить, коли нам треба управляти пам'яттю? Коли ми використовуємо взагалі об'єкти, є два варіанти. Перший варіант — це об'єкт як екземпляр, як зміна екземпляру класу. І другий варіант — це всередині якогось методу. Тільки два випадки. Більше нічого немає. Так? Інших варіантів у нас немає. Розбили вже на дві простих проблеми. Значить, коли ми використовуємо об'єкт як змінну екземпляра, то тоді нам просто що треба зробити у set методі, коли ми передаємо об'єкт? Зробити autorelease або реліз для старого об'єкта і retain для нового. Типу, зробили deep copy об'єкту. І потім, то, що ви питали про деструктор, це dealloc, це меседж, який передається об'єкту, коли він знищується. І потім у dealloc у просто викликати реліз для того. Тобто правило таке: скільки раз ви зробили alloc або retain, стільки раз вам треба зробити реліз. Тут просто set методів. Коли ми входимо в set метод ми старому значенню зробили реліз, новому зробили retain, і потім у dealloc у зробили реліз. Тобто буде парна кількість. І все. Значить, при одноразовому використанні в тілі функції теж правило досить просте. Таке саме, якщо ви створили за допомогою alloc або copy об'єкт, не забудьте відправити йому реліз або реліз, коли ви його вже використали, нам більше не потрібно. Якщо ви створили якимось іншим чином, то нічого робити не треба. Значить, ну, такий маленький hint.
Коли треба, коли не треба при створенні робити реліз. Apple надає досить таку потужну документацію. Якщо ви, наприклад, не знаєте, от ви якось зробили об'єкт, екземпляр об'єкту, але ви не знаєте, треба йому послати реліз чи не треба. Відкривайте документацію, дивитеся. Якщо метод, яким ви зробили об'єкт, містить плюс, тобто це метод класу Object, то вам не треба йому реліз посилати. Він автоматично звільниться. Якщо він спереді об'єкт, якщо спереді має мінус назва методу, яким ви створили об'єкт, наприклад, init. Init має спереді мінус, то вам треба в кінці послати йому реліз. Це не складно, якщо ви будете зацікавитись цим і почнете вивчати Objective-C, то це не є досить таким складним. Якщо ви, от, наприклад, оці прості правила зрозумієте, це 98%, що вам треба про Objective-C, про менеджмент знати. Просто нічого немає. Ну, все, у нас перший блок закінчився. Тепер же переходимо до саме iPhone. Значить, в другому блоці ми вже поговоримо саме про iPhone, про архітектуру iPhone, про сервіси iPhone OS, інструментарій розробника, SDK, суттєві, суттєві обмеження, які є в SDK і в невзламаному iPhone, Cocoa Touch, про побудову інтерфейсу. Також я вам покажу маленький Hello World, як створити, буквально пару рядків. Збереження даних, це таке оглядове. І інструменти. Ну, це тут написано інструменти, насправді це одна програма, називається Instruments. Це портований з Solaris DTrace з графічним інтерфейсом. Далі ми трохи по тестування, про розповсюдження і 7 характеристик вдалої програми для iPhone. Значить так. Так, ну що ж таке iPhone? Тут не видно, то початкова ця картинка була така не досить якісна. Ну, iPhone — це просто у нас мікрокомп'ютер на архітектурі ARM. Старіші моделі використовують ARM 11. Нова модель, яка вийшла от в липні вроді, 3GS, вона використовує новіший процесор ARM Cortex. ARM 11 робиться по 90 нанометрів технічному процесу, а Cortex A8 робиться по 65 нанометровому технічному процесу. Процесори виробництва Samsung. iPhone, iPhone 3G мають процесор 600 МГц, але він софтверно понижений до 412. Це для того, щоб він менше батарейку їв. iPhone 3GS має Cortex A8 833 МГц, але він софтверно понижений до 600 МГц, щоб він теж батарейку не їв. Ну і там iPhone 3 3GS має досить багато таких покращень, що в середньому він працює, як заявлено, в 2-3 рази швидше, ніж попередні версії iPhone.
Ну, разом з процесором є також графічне ядро. В iPhone і iPhone 3G це PowerVR MBX Lite, iPhone 3GS це PowerVR SGX. iPhone 3G 128 МБ RAM, 3GS 256. 8/16 для iPhone, iPhone 3G і 16 32.